Настоянка з червоного мухомора. Берете ємність, берете червоний гриб Аманіта мускарія, підготовлені шляпки, те, що не нужно, викинули, те, що подобається, залишили. Викладуєте цими шляпками плотно, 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 набиваєте свою ємність. Потім, значить, берете паличку для суші, готовите, заливаєте ці шляпки спиртом 40-градусним або горілкою. Рівень росте, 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 заповняє повністю банку. Проштрикуєте цими гриби, проштрикуєте паличкою для суші. Повітря, ненужне і шкідливе для цієї настойки повітря виходить нагору. Виходить нагору, ви додаєте спирт, повністю банка спиртом заповняється, закриваєте її і ставите в холодне темне місце на 40 діб. Раніше, знаючи люди, відуни і відуньї, заривали, закапували в землю на 40 діб. Зараз ставимо в холодильник, тому що принцип залишається майже той самий. Через 40 діб фільтрується і настойка готова. А на